Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Воля, хоробрість, сила та мужність кувалися віками. У 16 столітті козацька піхота була найкращою у Європі, а унікальний танок зі смертю герць чинив неабиякий психологічний тиск на ворога. Армія січових стрільців, що сформувалася у 1914-му, відіграла ключову роль у новій хвилі українського спротиву. 1918-го юні крутянці не скорилися ворогу і ціною власних життів затримали наступ більшовиків. Об'єднана ідеєю відновлення єдиної соборної України, більш ніж 10 років українська повстанська армія боролася із гітлерівською Німеччиною і з каральними загонами совєтів. Захист свободи країни триває. За плечима сучасних воїнів сила духу предків. Їх веде вперед унікальний козацький герць, завзята пісня січових стрільців. В них вірять юні герої-крутянці, за них моляться в упівських криївках. Вони – захисники та захисниці України. Вони нескорені.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!